В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Загинув за вільне майбутнє України. На Буковині в останню дорогу провели відважного захисника. Молодшому сержанту Івану Видінівському останню шану віддали у Кліводині. Вічна пам'ять та слава герою. Сучасне обладнання, фахівці, які працюють не за протоколами, а за покликом серця. Та приміщення створені саме для того, аби люди повертались до повноцінного життя. У Чернівцях відкрили центр реабілітації на базі міської поліклініки номер два. Це простір, де пацієнти зможуть відновлюватись після травм, операцій та психологічних наслідків війни. Як облаштований медичний заклад та які можливості він відкриває для людей, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях відкрили новий центр реабілітації на базі Чернівецької міської поліклініки номер два. В стінах медзакладу пацієнти зможуть отримати сучасну комплексну допомогу від фізичної реабілітації до психологічної підтримки.
Медична реабілітація в цій будівлі вона надається за декількома компонентами: фізична реабілітація, фізіотерапія, ерготерапія, кінезотерапія, психологічна реабілітація і логопедична допомога. Крім того, в цій будівлі розташована бальнеологія, душ Шарко, гідромасаж, масаж.
Відкриття даного центру стало можливим після приєднання нового приміщення до поліклініки. Відтак, усі напрямки реабілітації вдалося зібрати під одним дахом, що значно полегшує роботу між фахівцями та підвищує якість надання допомоги.
Для нашого закладу приєднання цієї будівлі – це, напевно, такий перший бонус. Наша реабілітація була розташована з дві тисячі двадцять другого року на базі Лесі Українки. І завдяки приєднанню будівлі до нас ми однозначно було тут вирішено, що тут буде медична реабілітація.
Реабілітаційний центр облаштовано таким чином, щоб пацієнти могли проходити всі необхідні процедури без зайвих переміщень. Простір продумали до дрібниць. Тут є окремі зали, спеціальні кабінети та сучасні робочі місця для фахівців.
Перший поверх – це два зали фізичної терапії, де будуть займатися у нас фізичні терапевти з пацієнтами, і кабінет ерготерапевта, де займається з пацієнтами відповідний фахівець. І другий поверх, там знаходиться масажний кабінет, кабінет фізіотерапії і ординаторська лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, І кабінет індивідуальної реабілітаційної допомоги. Там буде відбуватися сесії лікаря-психолога з надання реабілітаційної психологічної допомоги і терапевта мови та мовлення.
За словами Світлани Широкової, сучасне обладнання, яким забезпечений реабілітаційний центр, не має аналогів на території Буковини.
Такого обладнання в Чернівцях, Чернівецькій області немає. Перший апарат ви могли побачити, як практично він працює. Це апарат Ліра, завдяки якому відновлюється здатність ходьби, покращується стійкість, пришвидшується швидкість ходи. Це дуже важливо для пацієнтів перенесених інсультів, пацієнти, які мають травми спинного і головного мозку. Другий апарат – апарат Амадео, який використовується при порушенні рухової функції верхніх кінцівок.
У бальнеологічному відділенні пацієнтам пропонують процедури, які покращують кровообіг, зменшують біль і сприяють розслабленню м'язів. Однією з найпопулярніших є гідромасаж. Його призначають після травм, операцій та при хронічних захворюваннях опорно-рухового апарату.
Процедура триває десь в районі сорока хвилин. Тобто температура води тридцять вісім сорок градусів, це також індивідуально під пацієнта підбирається. І пацієнт лягає повністю в ванну. Є оцей шланг, він, там подається вода під тиском від двох до чотирьох атмосфер, також індивідуально. І проводиться від кінчиків пальців аж до плечей. Ми, ми уникаємо ті зони, в яких не можна працювати. І виходить лімфодренаж, покращує кровотік, розслабляє взагалі, тепла ванна розслабляє і м'язи.
Реабілітаційний центр працює з людьми, які вже пройшли гострий етап лікування. Тут пацієнтів супроводжують у тривалому процесі відновлення, коли необхідна систематична робота та індивідуальний підхід.
У нас специфіка в тому, що ми як амбулаторна реабілітація, ми працюємо уже у післягострому та довготривалому періоді надання реабілітації. Тобто гострий період – це стаціонарна реабілітація, а післягострий і довготривалий – це у нас вже в амбулаторному нашому відділенні ми проводимо цю реабілітацію.
Пройти курс реабілітації у стінах медичного закладу може кожна людина, яка цього потребує. Фахівці зазначають, єдина умова – мати електронне направлення лікаря.
Наші двері відкриті для кожного пацієнта, хто потребує реабілітації, маючи електронне направлення від сімейного лікаря, від лікаря вузької служби, невропатолога, травматолога, маючи електронне направлення, він Проходить консультацію лікаря з фізичної медичної реабілітації, який розписує план лікування індивідуально під кожного пацієнта, і тоді він може отримати ці послуги в нашому центрі.
Команда фахівців реабілітаційного центру впевнена, нове обладнання та взаємодія професіоналів допоможуть чернівчанам повернутись до активного життя швидше та якісніше. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Стали зірками світових змагань. Буковинські спортсмени вибороли сім золотих медалей на чемпіонаті світу з панкратіону в Греції. Зокрема, нищівних поразок завдали спортсменам, які виступали під нейтральними прапорами. Про шлях до п'єдесталу атлети розповіли моїй колезі.
Завоювали міжнародну спортивну арену своїми прийомами та вибороли найбільше золотих нагород. Буковинські атлети повернулись із головних змагань з панкратіону. Серед переможців Іван Софроній.
Емоції, ти вже контролюєшся, переживаєш за це.
Хлопець змагався у категорії Ю сімнадцять до сімдесяти одного кілограма.
Ти дуже на стресі, ти переживаєш.
Чемпіонат світу з панкратіону – це було вперше, це історичний момент, коли для сімнадцятирічних спортсменів зробили такий чемпіонат. Це дуже емоційно, тому що ти кожен день настраюєш себе на перемогу і йдеш в розминочну зону розминатися, ти повний емоцій, заряду, енергії.
Найзапеклішими суперниками виявились російські спортсмени, які виступали під нейтральними прапорами.
Що буде далі, то й буде далі. Це дуже емоційно, тому що ти
Тож перемога була хоч і емоційною, проте безкомпромісною.
взагалі я думав,
В першому дні змагався проти спортсмена з Нової Зеландії, виграв його достроково в другому раунді. Другий змагальний день це були всі півфіналісти. Виграв там представника нейтрального прапору одноголосним рішенням суддів. От. І в фіналі також зійшов з представником нейтрального прапору, от, і також виграв. Це було досить складно. От. Це, напевно, най-, найважчий мій бій був.
Хлопець каже, це перша його нагорода такого масштабу і мить, яку він запам'ятає назавжди.
дуже на стресі, ти переживаєш, на дієті сидить, хтось біжить.
Це для, для мене дуже велика втіха. Насправді це була моя мрія з самого дитинства, щоб я став на п'єдестал першим і пролунав наш гімн. От. Я займаюся вже одинадцятий рік, і для мене це вау.
Українську збірну у розділі Ю сімнадцять до сімдесяти семи кілограм представляв Олексій Болбочан.
Перші два номера з України U дев'ятнадцять.
На килимі хлопець двічі здолав росіян, продемонструвавши силу та витримку.
У мене було три поєдинки. Перший поєдинок у мене був з представником нейтральної країни. Переміг його рішенням суддів одноголосним. Другий бій у мене був з представником Нової Зеландії. Його я переміг достроковим прийомом в першому раунді. Та третій бій фінальний у мене був з представником нейтрального прапору, якого я переміг одноголосним рішенням суддів.
Розповідає, це вдалося завдяки постійним тренуванням.
Приємно дуже, що виграв, тому що було дуже багато часу вкладено в В тренування виходив з думкою тільки про перше місце. У мене ніколи нема такого, що я думаю про друге, третє місце, тільки перше. Я розумів, якщо я виграв перший бій, то далі здаватись я не буду.
На чільну сходинку п'єдесталу ступила і Юлія Мельничук, адже для своїх суперниць підготувала особливі прийоми.
У мене було, у мене невелика категорія була, у мене чотири суперники було. Е, Перше я перемогла за два раунди, забрала два раунди, третій. Е, Спокійно вже допрацювала, не дала, не е, дала зробити собі больовий, щоб програти достроково. А у фіналі я зустрілася з москалькою і задушила її в першому раунді.
Юлія розповідає, перед фіналом зібралась з думками, адже це був не просто бій, а боротьба за звання чемпіонки світу.
Налаштовувала, як і більшість спортсменів, ми слухаємо зазвичай музику і собі думаємо, е, налаштовуємося на поєдинок. Для мене був цей фінал важливий, адже це і фінал чемпіонату світу, і так як е, суперниця з Росії. Е, Було тяжко, але я себе налаштувала, що я можу це зробити, і я зробила.
Спортсменка каже, нові цілі вже поставила – зберегти золото на світовій арені та підкорити дорослу категорію.
Наступна мета – це продовжити тримати золото на світовій арені і, можливо, взяти золото по дорослих, адже це вищий рівень, ніж по Ю двадцять.
Ще одне золото у командну скарбничку додав Євген Мурадов. Він переміг у категорії Ю двадцять до ста кілограм.
В цих змаганнях я брав участь у категорії сто кілограмів, посів перше місце, провів два поєдинки, полуфінал і фінал. Е, Переміг в першому бої, виграв е, суперника з Турції. Переміг його в першому раунді, забив в партері, досрочно виграв. Е, В фіналі я зустрівся з казахом. Е, Також виграв його в першому раунді з задушливим прийомом з спини і переміг, і став першим.
Для Євгена цей бій став реваншем і підтвердженням, що наполегливість дає результат.
Вона була принциповою, тому що ми з цим казахом билися на чемпіонаті світу з ем ем а в Абу-Дабі. Я йому там програв по рішенню судді, і це була дуже принципова зустріч з цим казахом, і треба було перемагати сто відсотків.
У молодшій віковій категорії Ю п'ятнадцять золото здобула Селіна Мельничук. Дівчина зуміла завершити бій достроково за сорок секунд.
Суперниця з Греції, е, поєдинок в першому раунді її виграла задушливим прийомом. Я чесно думала, що я буду більше в стойці з нею працювати, але потім е, Перевела її в партер і задушила. Я думала, опиту типу не хватить. Так, хватило все-таки.
Ще одну перемогу для України принесла Яна Мельничук. Спортсменка здобула впевнені перемоги над суперницями в своїй категорії.
В моїй категорії було четверо дівчат зі мною. Я боролася проти суперниці з Італії і з Росії, здобула перемогу над ними. Для мене це були дуже важливі змагання, тому що після чемпіонату по дорослих ти зрозумів, що ти маєш виклатись і більша відповідальність.
Фінальний бій став для Яни найважчим через різницю в зрості та стилі суперниці. Та попри це українка змогла нав'язати свій темп і завершити поєдинок достроково.
Найважче був фінал з росіянкою, оскільки ми працювали досить потужний, у нас був поєдинок напружений. Теж грало роль те, що вона суперниця була трошки нижчого зросту, ніж я, і це складніше працювати на дистанції з нею. Трошки незвично, тому що я привикла працювати по одному, а з нею треба працювати було по-іншому. Але це все одно не далось так сильно в знаки, і я типу змогла виграти. З італійкою півфінал був значно легший. В першому раунді здобула технічний нокаут, так виграла.
Буковинські спортсмени одразу у трьох вікових категоріях Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять і Ю двадцять стали першими на світовому чемпіонаті та привезли додому дванадцять медалей різного гатунку. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях на вулиці Університетській трапилась аварія. сорокачотирирічний водій Hyundai Sonata збив вісімдесятивосьмирічного чернівчанина. В результаті Д Т П пенсіонер отримав тілесні ушкодження. Медики його госпіталізували. Ще одна автопригода трапилась на вулиці Галицький шлях. Там двадцятисемирічний водій Volkswagen Golf наїхав на п'ятнадцятирічного пішохода. Внаслідок аварії неповнолітній отримав травми. Його госпіталізували. А на вулиці Героїв Майдану двадцятитрьохрічний буковинець за кермом Мерседес-Бензу збив десятирічну дівчинку. Чернівчанка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до лікарні. Наразі тривають досудові розслідування. Продавала електротехніку і не сплачувала жодних податків. Детективи БАП у Чернівецькій області забезпечили відшкодування двох мільйонів гривень до бюджету. Підприємиця впродовж двадцять третіх — двадцять четвертих років систематично вносила недостовірні відомості до податкової та бухгалтерської звітності. Таким чином, фігурантка справи приховувала реальні обсяги доходів від продажу побутової техніки і вела сіру бухгалтерію. Наразі фігурантці справи повідомлено про підозру. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!